Мир вам, брати і сестри, вітаю всіх, любов Ісуса Христа. Як, я думаю, прийнято тут, як і в всіх областях України, треба познайомитись з гостями. Тут я маю можливість теж з вами познайомитись. Але першу почну з себе, і мене звати Павло, я приїхав з Одеси, тож вам привіт з сонячної, хоча вчора там випав сніг, тому теж сніжної Одеси до вас. Скажу чесно, бо людина має казати правду в Ісусі Христі, що я коли зайшов сюди, коли приїхав, я відчув себе як вдома. Ну, я скажу чесно, і за це слава Богу, бо, ну, ми всі єдині, і це дійсно приємно, бо коли ти подорожуєш, іноді приходиш в помісні церкви і не завжди відчуваєш себе як вдома. А тут за декілька сотень кілометрів ти приїжджаєш, ніби нові люди, але я зайшов, привітався і просто ми як одна родина. І за це слава Богу. І я маю сказати, що коли я зайшов сюди, то я помітив людей одразу по очам з м'якими серцями. Можливо, не всі, бо я от тільки зараз бачу всіх. Але тих, кого я встиг побачити, то це дійсно приємні і блаженні люди. І це каже про те, що Слово Боже, воно дієве, що воно пом'якшує серця і що ми живемо з м'якими серцями. І коли ти живеш з м'яким серцем в гріховному світі, то завжди є небезпека. Небезпека, щоб це, щоб це серце стало кам'яним. Але я хочу зачитати один текст, який записаний в посланні до євреїв, третій розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Послання до євреїв, третій розділ, дванадцятий та тринадцятий вірш. «Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступило б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоби запеклим не став котрий з вас через підступ гріха». Я думаю, що ми не один раз чули цей текст. Я думаю, що, можливо, хтось навіть його знає на пам'ять. Але дуже хотілося, щоб ми не тільки його знали, але й жили ним. І це насправді велика небезпека, коли ти ходиш в помісну церкву кожен тиждень, по неділям, але часом можеш почати нехтувати цим служінням. Або ти знаєш, що сьогодні збираються брати і сестри на спілкуванні в когось вдома. Або ти знаєш, що в якомусь магазині є віруючий твій брат чи сестра, і в тебе виникає думка не піти туди, хоча в тебе є на те можливість. Це вже починається негативне мислення, яке може призвести до того, що наше серце може поступово, не одразу, а поступово ставати кам'яним. І апостол Павло в цьому посланні, він якраз і закликає той факт, що ми мали спілкування, щоби кожен день, сьогодні, щодня ми заохочували один одного.
І часом ти задаєшся, задаєшся питанням, а як саме заохочувати? Що я маю робити, щоб моє серце і серце мого брата чи сестри, воно не закам'яніло, щоб воно не стало невіруючим? Бо зараз той час, коли дуже багато спокус, дуже багато гріха і дуже багато таких от новин, речей чи слів, коли серце християн, воно кам'яніє. І коли я їхав сюди, я чесно скажу, я не знав, хто тут буде, бо я перший раз тут. Але коли я зайшов, я бачу, що тут люди є з м'якими серцями. І я розумію, що вони м'які, бо тут ми спілкуємося один з одним. Ми заохочуємо один одного. Ми допомагаємо один одному не тільки в неділю, але й протягом тижня. Але це слово буде також для тих, хто, можливо, цього тижня думав, а навіщо мені йти в недільне, на недільне зібрання? Можливо, в когось з нас виникала думка, а навіщо я взагалі відвідую недільне зібрання, чи відвідую малу групу для вивчення Біблії, чи навіщо я допомагаю іншим людям? І сьогодні я хочу лише сказати, щоб ми продовжували жити обітницями Божими. Наприклад, для того, щоб сьогодні отримати обіцяні блажен... блаженство Боже, ми маємо відповідати двом вимогам. І це дві вимоги, з якими борються усі християни з моменту покаяння до моменту переходу в вічне життя. Перше – це віра. Здавалося, звичайна річ, але коли ти спілкуєшся з братами і сестрами навколо Божого Слова і питаєш про застосування цього Божого Слова в житті, то людина не може нічого сказати. Або у неї немає особистого досвіду щодо цього слова. Тому ми маємо мати віру в істину, щоб ця істина нас змінювала кожен день, сьогодні, нині, щоб моє серце, воно не було запеклим. Не завтра, не післязавтра, не з понеділка, не з Нового року, який вже почався, а вже сьогодні. Бо якщо не сьогодні, то, мабуть, вже ніколи. І друге, коли ми маємо віру, ми можемо мати її, але без послуху вона не буде теж дієвою. Коли в мене є віра, коли я знаю, що Бог каже істину, але я не слухняний до цього, до цього слова, то воно не зможе мене вилікувати. Я можу чути багато проповідей, багато спілкуватися, багато щось казати навіть, але якщо я не слухняний до слова, то воно не буде дієвим в моєму особистому житті. Я не знаю, чи є тут серед нас медики, але я впевнений, що кожен з нас стикався з медициною. З різного роду медициною, з традиційною, державною, будь-якою. І кожного з нас лунала така фраза до нас від лікаря, що ти маєш зробити там певну річ, щоб вилікуватись. Ти маєш випити ті чи інші пігулки, чи там випити стільки-то води, чи просто ходити на свіже повітря. Ми можемо сказати, да, дякую, така гарна порада, ви такий гарний лікар. Це неймовірно. А ми виходимо і не робимо цього. І наша хвороба, вона починає прогресувати. І так само з нашим серцем. Щоб наше серце постійно було м'яким, щирим, відкритим, незалежно від того, що відбувається навколо, я маю просто продовжувати те, що я робив на минулому тижні, далі спілкуватися з братами в простоті серця, молитися, вивчати слово, слухати і просто виконувати. І це насправді просто, бо Бог, Він дає нам те, що ми, що ми потребуємо в цей момент. І сьогодні, якщо я маю можливість побачити брата чи сестру, чи поспілкуватися, чи просто послухати проповідь, то я маю це зробити, бо це мені потрібно, щоб моє серце воно постійно було м'яким. І щоб Бог надалі міг мене використовувати для слави Божої. Бо якщо моє серце кам'яне, запекле чи повне невірства, Бог не зможе мене використовувати. А я вірю в те, що Бог хоче кожного з нас використовувати для благословіння церкви і світу. І Він постійно шукає тих людей, які мають м'які серця, щоб через них якомога більше приносити славу собі. І це найкраще благословіння – приносити Богу славу. І для цього потрібна віра і послух. І що саме цікаве, от я коли почав досліджувати Слово Боже, спілкуватися з братами і сестрами, то я коли увірував, для мене найбільшим благословінням було життя на небі. От я коли почув перший раз Євангеліє, цю звістку про те, що я маю доступ на небо, я прийняв цю любов Божу, і я думав, що це все. Дійсно, я вірив, що найбільше благословіння буде тільки на небі. Але Господь настільки благий, що Він і благословляв сьогодні. Кожен раз Він благословляє сьогодні. Не тільки на небі в вічному житті, але і сьогодні. Я хочу ще раз прочитати вірш, який ми читали зранку, точніше на початку. Це Євреям третій розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. «Стережіться, брати, щоб комусь, у комусь із вас не було злого серця невірство, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня, кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоби за пеклом не став котрий з вас через підступ гріха». Останній момент, який я хочу зазначити і буду вже завершувати, це сьогодні. Оце слово «сьогодні», воно насправді таке дивне. Я не знаю, чи звертали ви на це увагу чи ні, але коли ми кажемо про сьогодні, то що ми маємо на увазі? От сьогодні, от як, як, чому я про це кажу, принаймні в нашому регіоні, на півдні України, на Одещині, в Одесі, ми постійно з молоддю чи з дорослими людьми, ми постійно хочемо щось змінити в, в житті. Хтось хоче позбутися якогось гріха, якоїсь залежності, якогось там поганого спогаду чи щось таке. І я постійно кажу, так давай це зараз зробимо. Давай зараз станемо на коліна, давай попросимо у Бога і це зробимо. Просто помолимось. А людина каже, ні-ні, давай завтра, я зараз не готовий. Я ж кажу, ти зараз якраз готовий. В тебе виникло бажання щось змінити. І ми маємо прямий доступ до Бога, де б ми не знаходились. Так навіщо це відкладати на завтра? Бо завтра ти прокинешся і забудеш. Або в тебе з'явиться невірство, бо ти скажеш, я вже п'ять років намагаюся цього позбутися, а все ніяк не можу. А в момент, коли виникає це бажання, і поруч з тобою стоїть брат і сестра, то це саме той момент, коли ми заохочуємо один одного позбутися цього гріха. І щоб наше серце, воно було м'яким, щирим і готовим для Божої справи. Тому саме сьогодні я маю прийняти оце заохочення від брата чи сестри, аби моє серце не стало кам'яним. І я так собі повиписував, в мене іноді таке буває, коли я бачу якесь слово, я так такі певні асоціації. І я от подумав, а що я сьогодні в недільне зібрання чи просто в неділю можу зробити? І сьогодні я можу жити, сьогодні я можу помолитися Богу, і сьогодні я вже молився Богу. Сьогодні я можу принести Богу славу через свій вчинок, через свої слова, через свою поведінку, через навіть, можливо, соцмережі чи там через спілкування з іншими людьми. Саме сьогодні я можу попросити в людині пробачення. Саме сьогодні я можу зректися своєї гріховної думки, справи чи навички. Саме сьогодні я можу отримати Боже благословіння. Це все я можу зробити сьогодні. І це лише те, що я можу зробити за п'ятнадцять хвилин, чи за десять, чи за годину. А попереду ще скільки годин. І скільки всього я можу зробити за ці години, аби моє серце не стало кам'яним. І якщо сьогодні я маю можливість побачитись з братом чи сестрою, якщо в моєму серці є бажання комусь подзвонити, то я маю це зробити сьогодні. Якщо я маю бажання комусь допомогти, то я маю це зробити сьогодні. Я маю це зробити. І остання думка, і будемо молитися разом, це те, що Бог обіцяє нам різні благословіння.
Не тільки на небі, але і сьогодні. Господь обіцяє нам благословіння сьогодні, і найбільше благословіння – це те, що ми маємо поруч братів і сестер. І ми можемо заохочувати один одного. Можливо, хтось думає, що моє серце м'яке і мені це не потрібно. Можливо, це дійсно так. Але тоді попросіть Бога, щоб Він вам відкрив очі на те, щоб побачити ту людину, якій ви можете підійти і просто поговорити. Можливо, хтось має закам'яніле серце, чи він вже на шляху до цього. А ми можемо попросити в Бога того, щоб Він відкрив нам очі на того брата чи сестру, до яких ми можемо підійти, просто поспілкуватися, і ця людина через наше спілкування, вона стане м'якішою. І останнє. У мене, да, я забув на початку от, елемент знайомства. У мене завжди так, коли я кажу останнє, то я після цього ще три рази кажу останнє. Да, тому, вибачте, це, да, це в мене, це от якось так у нас на Одещині заведено. І я так вже розумію, що не тільки на Одещині, да? Да? То це свідоцтво того, що ми єдині в дусі, тому це теж добре. Отже, Бог обіцяє нам різні благословіння тут на землі, але насправді воно повністю залежить від того, чи вірю я в це і чи буду я це приймати. Бо мені насправді дуже боляче, коли я зустрічаю братів і сестер, які кажуть, ти поки молодий, в тебе поки перша любов, потім в тебе буде серце кам'яне, ти станеш як ми. Я кажу, ага, ні, я не стану як ви. Я буду вірити, я буду слухняним істині. Я розумію, що це важко. Я розумію, що я вже п'ять років, навіть більше, з Христом, і дійсно іноді бувають такі моменти, коли серце починає кам'яніти. Але в цей момент я починаю просто спілкуватися з Богом і йти до братів і сестер. Просто от, просто йти до братів і сестер і спілкуватися. І серце стає м'якішим. І є багато ще речей, від яких серце може стати м'яким, але час вже завершується, тому давайте помолимось разом. Амінь.